Вставай, вже утро. О, добре, що? Ну, як думаєш, це був страшний сон сьогодні? Який страшний сон? Правда було в підвалі? Ой, добре. Ой, ну добре, треба піти за комп, подивитися, що там по новостям. Тому що я не розумію, це правда, що зомбі-апокаліпсис? Він ж вже пройшов там колись. Добре. Ідемо за комп. Треба дізнатися, це правда чи ні. Тому що він сказав, що десь скоро буде цей зомбі-апокаліпсис. Ой. Ой. Стоп. Срочні новості. До нас поступила інформація, що почався зомбі-апокаліпсис. Швидко спрячьтесь в своїх домах і нікуди не виходьте. Через у правительства не виходить всіх переїхати у наш город, тому вони через місяць, через скільки? Ой, ё-моё, через 3 місяці приїдуть, так що вам треба виживати 3 місяці. Ну, до побачення. А це правда. Хомяк. Що? Я вже лечу до тебе. Що там сталося? Це правда, зомбі-апокаліпсис почався. Ну чому? Що ти будеш робити зі своєю винтовкою? А, так, винтовка. Ну, я не знаю, я не зможу їх атакувати, тому що в мене немає виходу на кришу. А, ну, добре. Так, треба піти провірити, що там біля двери происходит. От я, блін, не знаю. Може, там зараз за моєю дверью зомбі стоїть. Так, треба в глазок подивитися. Хомяк. Хочеш кирпич? Кирпичики у свої. Не знаю. А в тебе є штани, хомяк? Ні.
Так ти зараз навалиш, думаю, тут. Що там сталося? Зараз прийду до тебе. Що там сталося? Кажи. То у нас зомбі за двері. Ой, йо-майо. А ти забув, що ти вчора у нього вкрав пістолет у того? А, забув. Зараз достану його. Так. Добре. Через 3 секунди я відкриваю двері і стріляю. Добре. Раз, два, три. Іди ти. Що ти? Іди сюди. Тварюка. Фух. Це було капець. Ага. Ага. Ну, у нас трошечки їжі ще є. Угу. Зараз поїм. А тепер я з'їм яблуко. Так, треба вийти на вулицю. Угу. Ага. Відкриваємо. Так, все, виходимо. Ай, блін, я пістолет забув. Та добре, вже без нього. Я знаю, я думаю, ми когось встрітимо. О, привіт, Саня! Я зараз біжу від зомбі. Я не знаю, що робити, у мене пістолета нема. І в мене. О, привіт! А хто це? А, да, в мене неділю тому появився хом'як. Ти рішив собі завести? Так, рішив. Ага. А скільки він стоїв? Та десь 200 мелкоїнців. Ого, так багато? Ага. Считай 200 гривень. Ну так. Стоп. А що нам робити? Я сам не знаю. Ой, зомбі вже рядом. Ідіть сюди. Сюди. Ідіть сюди. Що нам робити? Ой! А!
А я так пригати вмію? Так, ти так вмієш пригати. Ну йди ти сюди. Так. Там в біді. Треба пригати. А, вдруг я щось розіб'ю. Добре, сальто. Сальто? О, хто це? Ти хто такий? Ой, для чого я пістолет кинув? Ні, ні, забирай, забирай, забирай. Тихо, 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 тихо. Все спокійно, все спокійно. Добре, надо зараз якось ногою. Ти хто такий? Я заліз на твою кришу і був там весь день. Що? Ти був ніч у мене на криші? Так. Ти що, хотів зайти до мене додому? Додому? Та ні. Я все чув. Я був в тебе в домі ночі, коли ви пішли в підвал. І я коли обратно, я почув, що можливо буде зомбі-апокаліпсис. Я вже приготувався і сидів у вас на криші. Ох, йо-моє. Капець. А як тебе звати? Мене звати? Я вже не пам'ятаю трохи. Чого ти не пам'ятаєш? Я не пам'ятаю, тому що я ніколи, блін, і не знав свого імені. Я коли був маленьким, я вже жив на вулиці, а в мене, може, і немає імені. Капець. Ну, а так себе я називаю воєнний. А, ну добре. Приємно знайомитися. Зараз я відведу вас до мого дому. Дивіться, це мій дім. Ну, іде, а ти запригни. Добре. Ух, йо-майо! Да ти як цар живеш. Так? Хомяк, запригуй. Блін. Газ. О, це мій. Ай, боляче. Хомяк. Добре. А я хочу сальто. Не вийшло. Ай, да гома! Що ви всі на мене падаєте? Ну, пробач. Добре, щас я запригну. Не бойся, я на тебе не запригну. Добре, дякую. А як в тебе так багато їжі?
І оружие. Зброї. Чого їжі так багато? Бо дивися, я цілий рік копив гроші, і це случилося сьогодні ночі, і я в 3 години ночі ще один магазин 24 на 7 АТБ працював, і я пішов там і купив багато їжі. А де зброю взяв? Зброю я взяв у магазині. Якому? Та я сам вже не пам'ятаю, як він називається. Я там був ще рік тому. І всю цю зброю взяв. Скільки вона стоїла? Стоїла вона десь 2000 мелсів гривень. Багато дуже. А їжа? А їжа десь на 1000 гривень. 1000 мелсів. Багато, багато. Ну, добре. Я думаю, що можна буде подивитися зараз, чи немає зомбі. Та я думаю, вже треба спати, вже 6 вечора. А, ну так, зараз 6 вечора. А де ти спиш? Та я сплю на коробках, ну можу вам уступити. Дякую. Я можу тут поспати. Спокійної ночі. Дякую, тобі теж. А може я поспати на столу? Так, можеш. Дякую тобі. А де мені спати? Та то можна мені спати, хом'як. Добре, дякую.